І прекрасно, що студія у нас на скайпі мав би бути Тарас Білка зараз, якщо я правильно розумію, для того, щоб поговорити стосовно цього відео, яке ми дивилися. Це не просто так було відступ від певного сценарію, тому що це ми не передбачали ні показувати, ні включати Тараса, але сталося те, що сталося. Маю на увазі, що цей трон, який був в сюжеті громадське ТВ Запоріжжя, то його виставлено на аукціон. Але деталі знає Тарас Білка, і, власне, я хотів би, щоб ми скайпом поговорили, а на Оксана Денисова, Андрій Китаїв вже сіли як зайчики, як горобці на великі високі стільці. І Ден Борисович стібеться, не сідаючи на стілець.
Чекаємо на їжу.
Та, молодець. От.
Руки помий.
Помий руки обов'язково. Треба все робити з чистими помислами, думками і руками.
Це правда.
От. Ну що у нас з Білкою? Та немає у нас на зв'язку так нормально. Зв'язок є, немає відео. Має підключитися. Ну, як тільки підключиться, тоді... Сьогодні ефір мене так вимотав, чесно кажучи, оце все. Ці всі нерви, та це все.
Чого це? Чиї?
Ну, не мої ж.
А тебе чого вимотав тоді, якщо нерви не твої?
Фух. Важкувато. Так що? Нема, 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 нема. Просто тут в мене є порядок денний.
Тему задавай.
Так що тему я задам, ясна річ. Я хотів би завершити цю частину, тому що теми тижня, вони їх аж три. Вони, значить, по тижню розмазані трошки. От ДТП останнє там в Києві сталося. Та, це ДТП «Молоток» останню добу.
Молоток, ДТП «Молоток».
Це треба подивитися відоси і картиночки. Потім у Москві відкрили пам'ятник київському князю Володимиру.
В 988 році хрестив Русь. В Москві не понимаю, що он делает.
Це все треба до обговорення і до перегляду відео. Ну і Добкін Михайло Маркович пояснив поведінку брата у Верховній Раді, який теж є депутатом. Але мене більше цікавить, чи є Тарас Білка на зв'язку. Якщо ні, тоді коли буде, то й повернемося. Нема.
А що Добкін сказав?
Ну окей.
Добкін не сказав, Добкін употребляв.
Що Добкін сказав? Окей.
Старший.
Окей. Ви не бачили цю відео?
Да, это феєрія. Це феєрія.
Всі бачили відео?
Да, феєрія.
Да. Видел, Андрюш?
Не треба показувати по другому колу.
Можна, я люблю таке дивитися.
Але не на весь
Давай ще.
Давайте подивимось.
екран його треба показувати. Добкін молодший у Верховній Раді.
Употребляв за колонной.
Тобто хлопа штирить реально, плющить, не по-дитячому.
Ні, ну він багато років употребляє, щоб його не плющило.
Хто? Ви що?
Ну а ви що?
Ви лікарі-наркологи.
Державний діяч, та ви що?
Що за діагноз виносите?
Не може бути такого.
Андрюша, ти що, боїшся попалитися, що мовчиш, типу?
А може, він просто ексцентричний.
Ні, при чому тут до побуту? Я боюся, що це може бути використано для затухання теми, для переводу теми з є-декларацією. Бо народ поки перебуває в дикому шоці, він мовчить, дехто й догадувався, що там відбувається з політиком. І це сама головна проблема. Це політики показали, скільки хто зміг, скільки в кого совість дозволила, скільки вони заробили, умовно кажучи, грошей. І, власне, будь-яке зараз відхиляння від теми є-декларування, яка, до речі, зробила суттєвий крок вперед до демократії, на мою думку, я вважаю, що це переміна теми.
Повернемо. Я зараз тему поміняю, бо у нас є Тарас Білка на зв'язку. Тарасе, добрий вечір. Тарасе, нарешті.
Привіт.
Тарасе. Тарасе. Тарасе, добрий вечір. Тарасе, добрий вечір. Тарасе, добрий вечір. Не добрий вечір.
Тему поміняти не вдалося. Але тобі хочу сказати, Андрюша, що я не думаю, що употреблення Добкіном чогось за колоною відволіче надовго тему від є-декларації.
Надеюсь.
Ну, Андрю, ну це тема однодневка насправді.
Ну, надеюсь. Ну, когда мы видим, что у нас не только политики много зарабатывают, вот, так они еще много употребляют. <laughs> Поэтому то есть у нас что-то не везет.
Они, ну, они, во-первых, зарабатывают немного, больше крадут, а ну, на это могут себе позволить, да.
То Черновецкий не выходил из космоса. Ну, условно зарабатывать. Мы ж не можем, мы ж не прокуроры, чтобы смотреть, что человек работал всю жизнь государственным служащим, а потом оказывается он миллионером. Ну, народ должен сделать политические выводы, да, то есть тут какой-то человек с виллами задекларировал миллион, ну, виллы, тут те же виллы, да, то есть этот, или вообще мощи, да, но это вообще показывает про культурную ценность политики, да, то есть есть серьезная вещь, да, декларация, деньги, да, то есть ты берешь и подаешь серьезный документ.
Вилы. Человек с мощами задекларировал мощи.
И когда политики превращают это в фарс, как-то загладить виллы, мощи, церковь и все остальное, да, то есть это, ну, немножко неправильно, да, если говорить,
А ты знаешь, Андрюша, что фарс не случайен, да?
ну, понятно,
Весь тот кэш, который есть у них, никто же не задекларировал закордонні рахунки, ты знаешь, да? Весь тот кэш, это считай, что была амнистия капитала.
да,
То есть они потом скажут, типа, а этих денег нет у меня налички, они эти деньги в Крыму, на Донецке, на закордонных счетах, а что? Они амнистируют капитал.
Так, у нас кажуть, знову є Білка. Поки ви тут обговорювали невідомо що.
ну, давайте ждем Билку.
Тарасе, ну чути?
Відомо, що.
Тарасе, я тебе не чую, на жаль. Звуку, де звук? Зі скайпу. Сьогодні ж був звук. У Тараса проблема зі звуком. Одним словом, я маю прочитати тоді ту інформацію, ну, замість того, щоб включати Тараса, я вийду зараз із ситуації по-іншому трошки. Значить, зараз терпіння і тільки терпіння. Ого. Та-та-та. Оголошено аукціон. Трон виставили на аукціон, оцей, що був в цьому відео, про яке, очевидно, всі вже забули, та, бо ми тут теми скачемо. Під кінець у нас взагалі зелені помідори точно що вийшли. За цей трон дають 6 тисяч доларів, але по потребам треба зібрати 25. От, власне, докладніше про все це написано на сайті «Громадське Запоріжжя», і там можна це почитати, докладну інформацію. У нас зі зв'язком є проблема, Тараса підключити не виходить. Ага, я прочитаю просто... Так, ну, Тарас Білка. Що він мав би сказати? Зараз голосом Тараса не зможу. Залізний трон з уламків виставив на аукціон, виручені кошти підуть на допомогу бійцям, не в штаби, не хрін зна куди, а адресно на передок. Зараз вже чинний артефакт дають 6 тисяч доларів, еквівалент двом тепловізорам, торги продовжуються. В якості спойлера. Ми таки це зробили. Сьогодні з Дьорті Насть відзняли читання віршів бійцями на цьому троні з уламків прильотів. Це вже історія, аукціон продовжується. Тобто можна це побачити так само на Facebook Тараса Білки. Ну, а поки цю тему закрили, або стежимо за нею, то далі у нас Добкін молодший все ж таки. Хочемо епічне відео з Ради подивитися і обговорити.
Дивися, Андрюш. Цей переписуємо, йдеться про те, що ми купили за 135 тисяч.
Шановні колеги, я абсолютно підтримую народних депутатів, які чітко розуміють технічні питання, які складаються в цьому законопроекті. Загальні правила встановлюються Кабміном. Правила, які встановлюються на місцях, затверджені місцевим самоврядуванням, не водоканалом, а саме виконкомами місцевого самоврядування, які чітко знають склад промисловості, кількість забруднюючих підприємств, які працюють на цій території, і яка повинна бути в цьому напрямку.
За стол спрятался, да? Не выглядывай так туда. Пиздец.
Це ті кошти, які можуть бути повернені від забруднюючих підприємств саме в склад місцевого самоврядування, який буде проінвестований для того, щоб підсилити очистку води, а й саме Якість води, яка постачається. Тому дуже прошу підтримати, тому що це технічне питання, яке врегульовує дуже багато
Тепер ми бачимо лицо.
Тан-тан-та-да!
Ламбада!
<laughs>
Танцуют все!
І до нього не надійшло жодної поправки. Також я хочу зазначити, що минулого разу, коли цей законопроект ставилось, ми також комітетом пропонували проголосувати за основу та в цілому.
Тан-тан-та-да! Опа, що там?
Измена.
Подозреваю я.
Підтримали це тільки 196 депутатів. І зараз ми
Та-та-та.
Справа в тому, що пропозиція, яка міститься перенести документ внутрішнього документу водоканалу, надає йому статус нормативний, який він сам і отримує. Ну, а такий законопроект не може водопостачання.
Оп.
В першому читанні цей законопроект потрібно приймати, працювати над ним і вирівнювати ті нюанси, які є. Але проблема забруднення водопровідної каналізаційної системи, модернізації сьогодні як ніколи актуальна. Тому прошу проголосувати. Дякую.
Зачем быть доктором-наркологом, скажи, пожалуйста? Если чувака штырит, ты видишь отсюда.
Хорошо ему.
У нас, Андрюша, була тема, знаєш, заявлена в анонсі, як потрапити в заголовки новин.
Там.
А Андрюша, придумай, ти ж не медійна персона, ну придумай заголовок для такої новини.
Ну, кого на измену, кого на похавать.
Как бы ти обозвал вот то, що произошло?
Ні, довго.
Молодец!
Довго.
<laughs> Ну, много букв, да, в заголовке, укороти.
Так. А тепер коментар брата, старшого брата, стосовно...
А ну-ка.
Брат за брата, як то кажуть, так?
Давай.
Фрати, фрати.
Видел. Я думаю, нормально. Почему вы должны быть плохо? Почему я должен комментировать глупости, придуманные вашими коллегами, которые это делают на протяжении уже полугода? Вы думаете, что, учитывая ваш пристальный интерес к нему, ну не ваш конкретно, а журналист, единственное место, где ему можно выпить, или там выпить какие-то таблетки, или выпить алкоголь, это Верховная Рада. Вы считаете, что он за этим сюда специально должен приходить, чтобы попадать в ваши объективы? Или вы думаете, если на вас наставить камеру, снимать постоянно, потом склеивать маленькие кусочки, вы будете выглядеть по-другому?
Вот так. Вы думаете, если вас снимать постоянно и склеивать на маленькие кусочки, вы думаете, вы будете выглядеть по-другому?
Что вам тут?
Давай.
<laughs>
От бачиш, що таке впливає.
Склеивать на маленькие кусочки.
Такі...
Не любить він брата.
Тин-тин-бі-ді.
І хто йому дає гроші з таким обличчям, мені цікаво.
Скучное лицо у него, а у брата нет.
Скучна ламбада реальна.
По-моему, он принял слишком буквально замечание. <laughs> Скучное лицо, не должно быть,
Никто денег не даст.
Так це ж молодший.
денег не даст. Ну, на ошибках брата научился. <laughs> Ну,
Так, ясно. Ден Борисович, у вас є коментар? А, що там сталося?
У вас распалась морковка?
Віра в людство, от що я загубив.
Звучить двояко, Оксана. Ден Борисович, у вас розпалася морковка?
Морковка, да.
Розслоїлася.
Віра в людство. Да? Я завжди вірив в Добкіна, в його потенційну силу, да? В його здатність перетворити Україну в єдину країну. І бачиш так, яке розчарування.
Угу. Удивительно, что сейчас.
Я не знаю, про що тут говорити. Я вам чесно скажу.
Я теж не знаю.
А?
Гість прийшов, Роман.
Я бачив, що гість прийшов. Оксана, ти така командирша, там, де не треба, а там, де треба, ти не командирша, знаєш?
Я говнокомандующий.
Та...
я думаю, что интересно будет понаблюдать, как восточный избиратель
Я говнокомандующий.
Проголосует радостно.
проанализирует, проголосует. Там. Не факт. Это выпадает из их образности хорошего политика. То, что они воры, они согласны с этим. Они ж как, як у нас...
Да то, что его штырит, они тоже согласны.
Китаїв. А ви чим закусуєте?
Главное, что он свой, понимаешь?
У мене просте питання.
Да не закусывают.
Ці люди голосували за компартію з Олександровського. Тут ще їй-богу.
А она что, наркоманка?
Боже ізбав.
Ну, нет, да как они, ну, тут же ж вопрос, что есть образное попадание политика в электорат.
Я про розумовий рівень.
То есть восточный электорат готов был голосовать за вора, но главное, чтобы он был условно хозяйственником.
Ну так этого...
Но он не готов был голосовать за наркомана.
Ну этого штырит, но он тоже условно свой, понимаешь?
Да они не делят они, ну выпадет он из этого.
Да делят, на своих и чужих делят.
Ну, давайте посмотрим. Окей.
Так, далі є ще один відос. Це Москва, звонять колокола, точніше, уже звонять, я не знаю, що у них там звонить.
Ты бы, Андрюша, заголовок придумал.
Там уже фонит. Пам'ятник Володимиру Великому. Є у нас там щось подивитися з цього приводу?
Ну а в эти минуты в Москве начинается церемония открытия памятника князю Владимиру.
Є-є-є-є-є.
Прямая трансляция вашему вниманию.
Гимн наш бы.
<laughs> Мусили б загратися.
Вставать хотел. Да. Так это сначала было похоже.
Старик Хоттабыч там в зеленой челме.
А, да, я хотела узнать, что за Омар Хайям там посередине.
Хоттабыч.
Вот это волхв, принесший дары.
Да. Бойтесь ее.
Это донатил.
А куда на это волхва?
Это он волхв.
Так, я оце бачив, тому я так особливо не дивлюсь.
Волхва не бойтесь?
Ну, що вам сказати за це все?
Вот интересно, они Володимири в тризуб там розмістили чи ні? Не догадались?
Сразу на вежах Кремля.
Ну, скоро так.
Не, нормально, вся верхушка КГБ пришла еще. Почти, так сказать. Вот он там стоит уже?
Так, та ні, ну 4 числа відкрили. Оксана, та ні, ти думала, вони до макета прийшли, що?
Господи, прости. Ну да.
Ну да.
Они могут, это ж кацапы.
Ні, ну все, досить, я думаю, нам цього Владимира. Красне солнышко.
Андрюша, а ну придумай заголовок, Андрюша.
Тут історик стоїть, і, знаєш, у нього мають очі вилазити, знаєш, як у равлики, вони так піднімаються, знаєш.
Нет, все вылезло, Рома. Включно з прямой кишкою от этого, вибачте за подробиці.
О, Господи.
Ні, ну це вже що тут?
Слушайте, а давайте
Це Добкіна обговорювали.
по-другому посмотрим. Вот мы во всех своих колониях, я предлагаю и дальше ставить памятники Владимиру. То есть, да,
Ми
Да, це прекрасна думка.
Наших
Прекрасна просто. Анни Ярославни стоїть пам'ятник біля Стоїть.
в Тулузі.
стоит. Тут.
Ні.
Що ні?
Ну, а в Тулузі стоїть?
Да.
Добрий вечір, я диспетчер. Питання не вивчене вами, Данило Борисович, погано готувалися до ефіру.
Да.
В місті Тулуза, а в Києві його відкриють 10 листопада.
в русских это вот они попали в западню, когда они вот украли историю, украли флаг, украли абсолютно все, что можно, и они вынуждены жить и учить нашу историю.
Попробуй, готово?
Вот, поэтому, ну, это прекрасно, то есть у них раздвоение сознания, они живут в параллельной реальности, это рано или поздно приводит к гибели.
А ты, Андрюша, предлагаешь метить территорию, да, нам?
Да, чего? Ну, чего?
<laughs> Да, это хорошая идея.
Везде будем ставить.
Просто поясніть мені, я не розумію.
Ну, сюрреализм.
Що ти не поймеш?
А?
Сюрреализм, они живут в другом мире.
Що ти на больных обижаться, що?
Ну, что,
Що ти з них хочеш? Вони,
Ну поясніть, ставити Москві пам'ятник Володимиру
наоборот.
враховуючи те, що він хрестив Русь у 988 році, враховуючи те, що історія Росії починається в тисяча якому там, Лев Борисович,
Великому, київському князю, який хрестив Русь Росії.
Не, Росії з 1700 року.
ну, Московії. Московії. А Московія з якого? З 1126-го, да?
А я тебе прошу.
А когда?
Він каже, що ти можеш не вчити ці уроки, Оксана.
Да я тебе прошу.
Я цифри не
Це неважливо.
Это
Це неважливо.
запам'ятовую.
Дивіться, що просто відбулося.
абсолютно не важно.
Насправді є у нас Я навряд чи знайду цю гривню стару, та? Я завжди на ефірі дістаю гроші з кишені, знаєш, типу, одна гривня старого зразка, ви пам'ятаєте, що там було намальовано?
Ну, на купонах було намальовано.
Ні, Володимир і був.
На купонах на Володимир був.
Одна гривня старого зразка.
Да. Старого.
З звороту що було намальовано?
Ну, пам'ятник на Володимира на Володимирській гірці, ні?
Ярославна друг.
Я не
Да.
О, як все погано у нас.
пам'ятаю. Я по гривні не ношу.
На одній гривні старого зразка були намальовані руїни Херсонесу.
Угу.
А, сорян.
А, точно, так?
Сорян. Ні, не точно, я
Точно. З одного боку Володимир Великий, а з іншого боку руїни Херсонесу.
Угу.
Чому? Тому що там він хрестив Русь. Так? Чи він прийняв християнство?
Хрестився сам.
От так.
представлю Христа сам.
Тепер москалі в нас що зробили з цим місцем?
Обіцяли.
Отжали.
Много синонімів, Андрюша, к слову, отжали.
Ну, да.
Позичили тимчасове користування, наприклад. От, далі що? Цього було мало. Ще раніше, ніж в Криму, позичити руїни Херсонесу, тимчасове користування, вони привласнили через рейдерське захоплення назву цілої держави Русь. Да? Пам'ятаємо.
Ну да.
Що далі відбувається? І того, і того малувато. Мало. В Києві ж стоїть пам'ятник Володимиру Великому.
А ну-ка ми себе сейчас
Значить, Кирил Гундяєв приїжджає, виголошує промову про русский мир. Щось адепти не збираються. Ну, щось не клеїться. Біда, печаль, значить, пам'ятник треба перенести в Москву. Ну, оскільки пам'ятник перенести цей, який стоїть в Києві, складнувато, тягне за собою високі бюджетні витрати. Тут треба що?
собі зліпить.
Ми зліпимо собі свого Володимира, князя Київського. От тризуба явно не вистачало. Що після цього буде? Важко уявити. Можливо, Москву назвуть Київ або Нью-Київ. Уже позичать так уже до кінця. І синьо-жовтий стяг підніметься над Кремлем набагато швидше, ніж ми собі це уявляємо. Тому що вони його візьмуть за державний символ.
Василь Кожелянко, він провидець. У нього роман «Дефіляда в Москві». З чого починається? Там був сотник Левицький, який дістав звання Героя України за те, що першим підняв жовто-синю фану над Спаською вежею Московського Кремля.
Угу.
Провидець, на жаль, помер. Але добрий письменник.
Ну, до того я хочу нагадати, що вони ще шапку Мономаха забрали.
Та знову таки взяли в тимчасове
І то є в них є теж.
Слухай, що вони тільки не забрали?
користування.
Там пів Ермітажу лежить шапка Мономаха.
Ну, це символ. Да? І коли, ну, а це реальний сюрреалізм. Вони вчать нашу історію. Ну, давайте, я пропоную пам'ятник Святославу в Тмутаракані поставити, там, де було білі вежі. Ну, що, чого? Який зруйнував він.
Ні, ну на все свій час, ти розумієш, вони просто стають частиною України поступово.
Ну, поставимо.
Да, на все
Так це ж чудово.
Таку реформу не можна зробити в один момент.
треба час.
Повертаючись до світоглядних речей Зураба Аласанії, якщо суспільне розтягнеться на десятиліття з гаком, то цей процес триватиме віки.
Ну, тоді ми можемо їм подякувати, що вони ускоряють всі процеси, зупинили руйнування українського війська, заставили нас полюбити свій гімн. В мене така тема почалася, коли от вони зняли фільм про Тараса Бульбу.
Так. Знову таки, великий русский писатель Гоголь,
Великий русский, да.
И не будем забывать об этом.
великий русский художник Репин, казалось бы, при чем тут Чугуев?
Да, собственно.
І, власне, ну, вони живуть нами. Ну, що ж,
Можно попросить, отъебитесь.
Туда.
Тихо.
Раз и навсегда. Не треба нами жити, живіть собою.
они не могут. Флаг они у голландцев стащили. Они стащили абсолютно все.
Одолжили.
Хорошо, одолжили у голландцев. У них же ж там
Одолжила, одолжила.
ихний флаг это белое, желтое, черное.
Тебе Бог.
Это их флаг России.
І тоже трошки немножко позичений.
Тоже позичено?
Да.
Ну, ничего у них нет.
Ти не в курсі?
Ну все. Я думаю, что есть время, когда империи создаются, и вот сейчас настало время, когда эта империя разрушится. Все. То есть от Владимира до...
Так, що думають з цього приводу глядачі наші? Треба знати вашу думку. Нагадую, Skype skrypin.online, Telegram @Skrypin. Будь ласка, пишіть, дзвоніть, заходьте, як писала газета «Молодь України». Там завжди було колонтитул в кінці. Пишіть, дзвоніть, заходьте. Я уявляю, знаєш, купу передплатників, які вирішили прийти в редакцію.
Приходьте, приносьте посидьмо.
Там вахтер в пресі України був такий, що там ти не можеш на роботу зайти, не те, що там читач потрапить в редакцію. Але ви цього не знаєте, ви тоді ще не народилися. Так, і ще одна є тема у нас тижня, це ДТП «Молоток». Що у нас там є з цього приводу подивитися? І більше знає інформацію Оксана Денисова, очевидно, вона так ДТП «Молоток» стежить за подіями. Одним словом, син Молотка,
Депутата Верховної Ради від опозиційного блоку.
А це його справжнє прізвище?
Да.
так,
Вчора погуляв разом з дружбаном.
погуляв, їхав на Мерседесі,
Да,
в дупель п'яний.
в дупель п'яний, вдуплив машину піци «Мама Мія», вдуплив поліцейську машину, спіймали.
Мама Мія – це не вигук, це піцерія Мама Мія, та.
Це піцерія. Да.
А потім, коли їх зупинили,
Після того вдупли поліцейську машину, яка їх зупиняла, перед тим влаштувавши перегони по Києву. Коли зупинили, ну, класична мажорна схема, відмовився проходити.
ні, там це не повна картина. А пацанчики розсипнули, вони почали тікати, а їх наздогнали.
Пацанчики в розсипну зловили, да.
І от тепер головне питання, чи будуть покарані ті, хто це зробив.
Ну, це деталі. Тест на алкоголь він відмовився проходити, ще що сказати.
Очевидно.
Ну, потому що в алкоголі крові би не було обнаружено, ми ж це знаємо.
Потому що зачем же? Да.
Так?
Собственно говоря. Ну, насправді в цьому ДТП, на щастя, ніхто не загинув, в тому, що вони там створили, а однак кілька людей з пораненнями різного ступеню тяжкості були доправлені до лікарень.
Ось така ситуація. Ден Борисович, що ви думаєте з цього приводу?
А.
А ну.
Топор давайте, рубать будемо?
Ні, рубать ні, ну тут що, сказати, пожиттєве.
Що, за них розраховується кролик оцей, да, якого ти сьогодні тут кромсав? Що ти біленьке в тебе? Я перепрошую, звісно.
Пожиттєве.
Я не зрозумів, ти що, там соус під'їдає?
Ви там під'їдаєте чи що?
Да, ну так на руках же ж залишається, треба що ж його викидати. Я ж не Добкін.
Їжте кума, все одно викидать.
Я тут единственное, на сайтик зашел, он молоток с воли народу.
Воля народу, да, бывший рых.
Да. Ну, нет, ну понятно.
А ти сказав опозиційний блок.
Я в сортах говна не разбираюсь, ну, Роман, он бывший рых.
Ну да, это я абсолютно с вами, это одна малина, но я хотел бы сказать следующее, что я думаю, что это последняя капля в существовании этой фракции.
Я что, их отслеживать судьбу?
Я думаю, на одну фракцию группы,
Фракції?
Группа.
Воля народу?
да.
Да
Та туди ж вступив цей Фельдман, що врятував від розпаду.
Я думаю, дорвут их. Ну, я думаю, дорвут их, дорвут. То есть они не
не,
А хто
выдержат.
неправда, Андрюш.
рвати, хто рватиме?
Думаю, Петр Алексеевич, они очень дорогие.
Они Петру Алексеевичу очень дорогие, у них, они могут в голосованиях помогать, он не будет их рвать, в том-то и дело. Это ни на что не повлияет. Кроме общественного резонанса это ничего не принесет.
Тогда минус Петру Алексеевичу.
Ничего не принесет. Главное, чтобы выжили те люди, которые пострадали. Вот, главное, чтобы этот пот сел, но тоже не факт, опять же. Посмотрим.
Я дивлюсь, друзі, що ви підготувалися до ефіру, вже лексику не добираємо, такі емоції у нас вирують. Да?
Я еще не матюкалась даже сегодня. Хотя надо было бы вот сейчас прямо.
Я думаю, що це за нас зроблять глядачі, в принципі.
І правильно зроблять.
Ні, в нього вже кролик тікає.
Ден Борисович, що у вас там летить? Скажіть, будь ласка.
Хуліганю.
Вам допомогти як-небудь по хулігані?
Кріль. Так, у вас є 7 хвилин для того, щоб допомогти, а ми розберемося, вже прийшов Йосиф Пінтус, ми переміщуємося в ту частину студії. КУХНЯ лишається на контролі у Дена Борисовича. Ви пересідаєте за цей білий столик симпатичний, беріть з собою чашечки з чаєм або трав'яні настоянки, там, що вам більше до вподоби, або виноградний сік.
Зеленим. Да-да, Андрюша приніс з собою, да.
Білий, білий, білий виноградний сік. А я піду от за свій центр керування польотами, і Іосиф підійде до нас туди. І що? Що буде? Ну, подивимося, що буде. Насправді, Я вже не знаю, що має статися тут,
Що сьогодні не було ще, да?
чого сьогодні ще не було. У нас не було хіба що бійки, і дай Боже не буде.
Драку не заказували?
Все.